Добрий день! Сьогодні перше лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. На вулиці цілу ніч у нас іде дощ, і зараз дощ, пасмурно, погода зовсім не, зі-, не зимова. І, і для, ми, для мого організму це так погано, так воно ощущається погано. Все тіло ламає, голова крутиться. Вчора мені вже капали капельниці, і сьогодні також будуть капати капельниці. Дякую за те, що капають, трошки легше. Трішки все одно роблю розминки. Потягнуться, наклонятися потрібно, щоб було легше. Повністю не роблю всю фізкультуру, як завжди, але трішки розминаюсь, щоб пересісти в візок, пообідати. Тому така, таке, такий стан, бо погода дуже, дуже погана погода для мого здоров'я. Дякую всім за підтримку та допомогу. Поділіться, будь ласка, моєю історією, підпишіться, залиште лайк та коментар.